Добрий день. Фірма Віпзапчасті пропонує запчастинки на насос Толвері PU2/120, який ставиться на оприскувачі навесні польські. Дуже розпоширена модель. Пропонуємо вкладку шатуна, поршень, масльонку, кришку насоса, клапан з резинками, також є пружинка на клапан, мембрана десмопанова, прижим мембрани, фітінг випускний під гайку 1,1 дюйма 32 мм. Також кільце ущільнююче. Так, повітряна мембрана, кришка повітряної камери, повітряна камера в зборі. Обично в неї накачується 1,5 атмосфера для вирівнювання тиску в системі оприскувача. І вихідний фітінг 25 мм, який йде на регулятор тиску. Гайка 1 дюйм. І ущільнююче кольце на нього. Оце такі запчастинки пропонує наша фірма. Так що, якщо є нагальна потреба, дзвоніть, пишіть, з радістю вам допоможемо полічити ваш оприскувач, вас насос, щоб він вас працював, задовольняв, був корисним в господарстві і заробляв вам гроші. Дякую за увагу.